Хочемо представити унікальну багатофункціональну молекулярну фарбу, яка, по-перше, має космецевтичні якості, тобто вона має властивості як косметики, так і фарми. Також вона є молекулярною, за рахунок того вона дуже-дуже глибоко проникає у волосся. Також цей фарбник є гібридним, тобто він має а, можливість пофарбувати сивину, а по довжині ви можете зробити більш лагідне фарбування, тонування. Також ця фарба розроблена спільно з французькою лабораторією Sederma, і за рахунок того в цій фарбі є трьохрівнева система відновлення під час фарбування. Стійкість кольору при роботі з блондом досягає два-три місяці, а покриття сивини сто відсотків при виконанні всіх умов. Палітра нараховує сто шістдесят п'ять кольорів і є найбільшою палітрою у світі. Вона має у своєму складі чотирнадцять суперблондів, шістдесят шість відтінків блонду восьмого, дев'ятого та десятого ряду, шістдесят відтінків натуральних природних коричневих відтінків, двадцять три відтінки яскравих насичених рудих, вісім натуральних природних кольорів, дев'ять складнокольорових коректорів та шістнадцять прямих пігментів. Основний пігмент. У палітрі вбудований червоно-червоно-синій, тобто ірісовий пігмент, і нейтралізація відбувається сіро-синім кольором. Тобто сама система нейтралізації є складно комплементарною і тому не потрібно читати фон освітлення, а тільки потрібно читати рівень глибини тону. Також палітра поділяється на чотири види щільності. Це базові, серед них будуть натуральні природні кольори, які мають змогу затемнювати, вирівнювати, покривати сивину. Серед цих а, номерів це буде нуль, два нулі, це буде чотирнадцятий, сімдесят другий, сімдесят перший, сьомий, третій та тридцять перший. Змішані кольори – це а, ті, які а, вважаються мо-, з модним нюансом, але мають в своєму складі базу. І серед таких кольорів це одинадцятий ряд, двадцять третій, двадцять четвертий, сорок другий та сімдесят четвертий. Також рефлекторні кольори, які дають гарну нейтралізацію і, е, використовуються в тонуванні. Серед них такі кольори, як одиничка, це попелястий ряд, вісім, дванадцять, шістнадцять, два, двадцять сім та двадцять шість. Чисті інтенсивні кольори. Це яскраві кольори, а саме руді, червоні, фіолетові. В чистому вигляді вони зафарбовують сивину. Серед них це сорок третій, четвертий ряд, вісімдесят вісім, сорок три, сімдесят сім, сорок чотири, шостий ряд, сорок чотири, двадцять два та п'ять два.